Привіт. Я ботинок. Хочу їсти.
Віталік, чим ти займаєшся?
Ботинок лічу.
І що з ним сталося?
Захворів, бідолага.
На восьмий день походу плани у нас були дещо наполеонівські: пройти льодопад, два бершунди, зліт перевалу Мазері, що знаходиться в плечі знаменитої Ушби, а потім ще й спуститись кудись на ночівлю, вже з іншої сторони перевалу. Дещо зухвалий план, але ми подумали, можемо. Льодопад пройшли досить легко, як і бершунди, а от зліт виявився мерзенним. Льодово-скельно-осипний кулуар, по якому все літало, те ще задоволення. Нам навіть побило одну мотузку. Піднялися ми на перевал тільки в 4 вечора, а спустилися до так званих аварійних ночівель в 6. Так як повноцінно ночувати шатром на цих маленьких майданчиках ми не могли, то намітилися невеличкі нічні пригоди. Пригоди полягали в 4 мотузках дюльфера по крутому сніжнику, ще одній по скалам, вже в повній темряві, і скількись ногами. До місця ночівлі ми спустились тільки в пів на дванадцяту ночі. Довгий все-таки виявився день тривалістю в 15 робочих годин, тому весь наступний знімати нічого не хотілося, та й особливо не було чого. Ми проходили перевал Гульба, а там одні сипухи і нічого цікавого. Хто ви?
Шатер Гірбуд.
Чим ви займаєтесь?
Будівництвом площадок під шатри.
І що ви можете зробити? Якого розміру майданчики ви будуєте?
3 на 3.
3 на 3. А висота? Кут?
Тут вирівнюємо до пів метра.
До пів метра.
Градусів.
А що у вас з розцінками?
Дешево, безкоштовно, якісно і швидко.
А годувати вас треба?
Да.
Давай, давай.
Мы в спортзале только вдвоем. Тренажер теперь
Йшов 12-й день походу, а як відомо, це один із конфліктонебезпечних днів. Не минув він і нас. Но бувають такі моменти в походах, що учасники не розуміють керівника. Здавалося б, от ще 6 днів назад ми пристраховувалися і довішували мотузку на пологому сніжно-льодовому схилі, хоча вже не хотілося. А тут фігак, і ти йдеш в відкритий лід, іноді під 40 градусів на особистій техніці, причому чесних 40, а іноді ще й з неприємним викатом. Ну як викатом, просто тріщини знизу. Коротше, починають всілякі неприємні думки в голову лізти.
Якась пойма.
Але добре, коли група збалансована і може підстрахувати фігню один одного. Тому ми все-таки безпечно і без пригод піднялися по льодовику Морквам під вершину Асмаши, а вже наступного дня пішли на неї. Взагалі, радіальні сходження в походах – це непогана можливість відпочити від рюкзака, помилуватися навколишніми горами, ну і просто полазити на фан.
Ребзики, як вам підйом?
Нема шоколадки!
Для спуску з перевалу Асмаші потрібно спуститися по одноіменному льодовику. Ну і це, мабуть, був би не перевал 3А без льодопаду із своїм нюансом. І в даному випадку це не вішання десятків мотузок пару днів, а всього лише один розлом. Але який? Це здорова тріщина від краю до краю. Ми знайшли місце попростіше, але навіть там вона була глибиною метрів 30 і шириною 15. Для проходження довелося натягнути навісну переправу, і зайняло це все більше 2 годин.
Беріть участь в листопаді. Приходьте в турклуб «Глобус», блядь.
На змаганнях з техніки туризму етап, що імітує подібні умови, займає, мабуть, не більше 40 хвилин. От такий от мультиплікатор часу. І це при тому, що ми якраз із змагальним досвідом. Ну це так, ліричний відступ про те, навіщо ми тренуємо швидкість під змагання по хвилинах і секундах. В горах все відбувається повільніше, і зекономлені хвилини перетворюються в години. Після проходження розлому далі все було вже звичайно – розпутування простих тріщин і льодові дюльфери. А після спуску знову не хотілося знімати 2 дні, але то вже зовсім інша історія.